Допомога заради майбутнього. Харківські теплові мережі готуються до початку ремонтної кампанії за підтримки міської ради і благодійних організацій. Ще восени завдяки всебічній підтримці харківського міського голови Ігоря Терехова розпочалася співпраця теплових мереж з Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Днями делегація цієї організації завітала до харківського комунального підприємства, аби на власні очі переконатися, що їхня допомога дійсно корисна. Керівник відділу забезпечення пані Делфін Дуспіс одразу зауважила, що її принцип – не приїхати подивитися, як люди потерпають від війни, а з'ясувати, чим вона може допомогти і переконатися, що ця допомога справді корисна.
I'm quite impressed. I've been in Kharkiv only for a few hours, um, and I, I must say that I'm impressed by the resilience.
В Харкові, а це мій перший візит до Харкова, я провела тут тільки декілька годин. Я дуже позитивно здивована тим, як харків'яни можуть справлятися з непростими ситуаціями, як в настільки важких умовах продовжується робота в дуже професійній манері.
I'm impressed by the, the warmth. I'm impressed by the knowledge of all the people that I met today.
Коротка екскурсія підприємством розпочалася зі складу, де зберігаються обладнання для ремонту одразу трьох пошкоджених котелень Північної Салтівки. Весь цей високотехнологічний скарб чекає на завершення найважчого в історії харківських теплових мереж опалювального сезону.
Наразі ми ведемо проєктні роботи. До речі, туди придбані і котельне обладнання, насосне обладнання, запірна арматура, шкафи, шафи управління, все необхідне обладнання. І з початку міжопалювального сезону ми плануємо розпочати роботи і до жовтня місяця виконати роботи і повністю зробити три котельні завдяки Червоному Хресту.
Три котельні, які потребують тотальної реконструкції, були суттєво пошкоджені під час бойових дій. Їх буквально підлатали як могли, щоб дати тепло мешканцям Північної Салтівки. Адже люди, попри страх та невідомість, саме через те, що теплоенергетики змогли дати тепло, повернулися до рідних домівок. Зокрема, котельні, для яких Міжнародний Червоний Хрест придбав обладнання, забезпечують теплом близько сорока тисяч харків'ян. Відновити старе радянське обладнання неможливо. А щоб встановити нове, потрібно комплексно замінити все – від фундаментів до димової труби та запірної арматури. Термін очікування на подібне обладнання ще взимку становив понад шість місяців. Завдяки допомозі Червоного Хреста обладнання вже наявне у Харкові. Це дасть можливість теплоенергетикам не гаяти часу і не пізніше квітня приступити до роботи.
My general impression is that it's, uh, it's very surprising how uh, the equipment that we could uh, bring could help the people of Kharkiv to have a heating system the whole winter.
Я дуже вражена тим, як в цей непростий час команда змогла продовжити роботу в дуже непростих умовах. Під високим тиском я змогла побачити і зрозуміти деякі деталі, як працюють тепломережі для поставки тих послуг, які мають поставлятися для місцевого населення, для того, щоб вони могли достойно пережити холодний та зимовий період.
Uh, the resilience of the team.
Вчасна допомога від Червоного Хреста взимку врятувала основні джерела теплопостачання від сольової кризи. Без цього простого реагенту система практично була приречена.
Тут загальний об'єм сілі, який поставив Червоний Хрест, це майже тримісячний запас Тримісячна потреба наших всіх великих істочників, які виробляють тепло. Це і ТЕЦ три, і ТЕЦ чотири, і котельна Салтовська жилмасиву, Слобідська та інше. Майже на три місяці ми повністю питання по солі закрили. Соль у нас раніше, раніше поставлялася з Соледару, там зараз йдуть активні бойові дії, це неможливе постачання солі, тобто вона їде вся по імпорту, це і румунська сіль, і турецька, і є ще проблеми з логістикою.
На жаль, через брак часу Делфін Дуспіс та її колеги з Міжнародного комітету Червоного Хреста не встигли відвідати ще один знаковий об'єкт, який з'явився ще взимку також за кошти організації. Мобільна котельня на шість мегаватт ще після тринадцятої масованої ракетної атаки, яка сталася в січні, забезпечує теплом та гарячою водою великий медичний комплекс.
Ця котельна з'явилася наприкінці минулого року, вона була оплачена за кошти Червоного Хреста. Будемо дякувати всім службам, які приймали участь у монтажу цієї котельні. Це і газова служба, і наші підрядники, наші працівники. Ця котельна була побудована, встановлена майже за два тижні, підключена до всіх мереж водопостачання, газопостачання, до електричних мереж. Вона з'явилася тут, тому що треба було якось резервувати теплозабезпечення на лікарні. Це, як харків'яни знають, великий комплекс, який працює. Вона працює, але вона працює як резервна у нас котельня. Коли у нас теплопостачання забезпечиться загальними сітями, то ми використовуємо їх. Якщо є проблема, то ми використовуємо цю котельню.
Теплоенергетики вже восени стратегічно готувалися до найважчого сезону, а коли основні джерела, такі як ТЕЦ три, опинилися під нищівними ударами, приступили до термінової децентралізації теплопостачання скрізь, де тільки можливо. І в першу чергу там, де людям найважче, у лікарнях. Ще дві блочно-модульні котельні від Червоного Хреста чекають на монтаж після закінчення опалювального сезону. Вони стануть центрами своєрідних острівців життя, які даватимуть тепло за будь-яких умов.
Да, це перша велика котельня. У нас є будущі котельні вісім мегаватт, це шестимегаваттна котельня, буде котельня ще вісім мегаватт. Тож вже в нас практика є, ми співпрацювали з цим виробником, це український виробник, і ми вже розуміємо, як ставити, які є проблеми, труднощі, але все нормально, все працює.
Тим часом Делфін та її колеги завершують екскурсію на найбільшій в Європі котельні Салтівського житлового масиву. Тут працює техніка, яку також подарував харків'янам Червоний Хрест. За кермом, попри все, усміхнені українці, які вірять в перемогу і в те, що все буде добре.
Yes, well, I'm, I'm quite impressed with the support that the I C R C has been providing.
В будь-якому разі Міжнародний комітет Червоного Хреста продовжить підтримку як регіону, так і міста, оскільки ситуація, з якою стикається цивільне населення і регіон, є дуже важкою і комплексною, тому зменшувати обсяг допомоги не є в планах.
I know that it has been very useful. Uh, and I know that the situation is still quite complex. There are still a lot of, uh, a lot of things that are needed in, in many domains, and the I C R C will continue support.
Але знову ж таки хотілося б наголосити на тому, що я дуже здивована щодо того, як харків'яни справляються з настільки непростою ситуацією.
And, uh, yes, they.
Весь колектив харківських теплових мереж дякує представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста та Харківському міського голові Ігорю Терехову за всебічну та вчасну підтримку нашої нелегкої справи.
Зігрівати Харків. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.